Про що це говорить? Що народ український навіть в самі тяжкі часи, коли не було ні грошей, ні нічого, до краси був звернений, вишивав. Він радів. Іди сюди, братику, ти теж. От я маю трьох хлопців. Зговор бородатий. Так, зговор бородатий. Маю трьох хлопців, які мені сподобались їхні вишиванки. Пан Сашко, пан Орест і пан, пан Дмитро. Ну і пан Сашко Лірник теж до цього клубу підходить. Дівчата, давайте аплодуємо, верещим, кричимо і радіємо. Давайте заспіваємо хлопцям якусь гарну пісню, щоб їм було приємно. Яку ми знаємо, щоб хлопцям було гарно. Про якусь Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Да. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Сліва давай дівчат виводь. І потім їх одружимо, правильно? Так? Тихо. Горіла сосна пала. Кому там ба? Молодих мільйонів духу!
Хай пили, давайте співати. Боже, зараз хоч би сутички не було.
Вибираємо вишиванки, на холєру нам ці ідіоти.
Ну що?
А, сліва вибирає дівчат. Я б їх всіх вибрав.